Шалом тимчасові Дніпроздуми для непопсових. Поїхали. Мов риба у воду в поля українські серце пірнуло, у травах соняхах відновлююсь. Особливості українського релаксу. Посадки посестри, дороги подруги, небо вірний глядач. З ярами степами єдино утробний. Я з вашими очима єдино небний. Я з вашими моліннями єдино божний. Я з вашим болем єдино сердний. Разом до перемоги. Ти де і що з тобою? В лікарні й без ноги. Тепер ти від мене не втечеш. Гореальність одного з моїх побратимів, загорнута мною у хоку. Чекає на протез. Військо Леги. Військо Легія. Військоло друзів ворогів. Кого більше? Ой, не дивись на мене, як топір на дерево, бо я камінь. Військовий хайку-діалог з Юкіо Місіма. Який люблячий світ, куди не кину оком, руїни.
Ну і наостанок такий чайний постскриптум. Одна з моїх оаз – це чашка чаю. Ех, чаювати б вічно. Ряснесеньких благословень, дякусечки за увагу, молитви і фінансову підтримку. Бажаю всім прегарного, благословенного дня в обіймах захисту Божого. Прорвемося, переможемо. Все буде світанок. Амінь.